А яка ваша стратегія, якщо можна, скажіть, будь ласка?
Я президент України, я знаходжусь тут, і я знаю, мені здається, деталі більш глибше, ніж будь-який президент. Сьогодні ми не бачимо більшої ескалації, ніж вона була раніше. Журналісти, якщо хочуть зрозуміти, яка ситуація, нехай вийдуть в Київ. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. То, але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть. Це не так. Нам не потрібна ця паніка. І це дуже важливий момент. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка, паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це, це дуже дорого коштує для України. Дуже дорого коштує, я вважаю, не трішки іноді невиважена е, інформаційна е, політика. Ось про що я. Ну, це е, одне з питань глибоких. Я тому вам пояснюю, е, коли кажуть, що у нас є якесь непорозуміння. У нас немає непорозуміння з президентом Сполучених Штатів. Я просто глибоко розумію, що відбувається в моїй державі.
Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей. Тобто, дивіться, так, це от така історія.
Якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви